Чи можна когось притягнути до відповідальності? Ну, тобто, питання стоїть, оскільки дуже багато компаній взагалі вважають, що ні, що ніколи-ніколи держава не знаходить, що немає можливості там знайти хакерів, як їх взагалі знайти, якщо вони там можуть знаходитися в різних інших юрисдикціях, там під іншими логінами там, і так далі. Питання, ну, це, скажімо, так і є, але треба розуміти, що кібератаки теж бувають різного рівня, бувають професійно, бувають не дуже. І насправді ну, держава теж трошки у нас змінюється, і там той же самий кримінальний кодекс було внесено різні статті про те, щоб можливо було притягнути на саме такі специфічні моменти кібератаки. Отже, у нас є стаття триста шістдесят перша Кримінального кодексу України, де передбачається відповідальність за несанкціоноване втручання в роботу електронно-обчислювальних машин, автоматизованих систем, комп'ютерних мереж чи мереж електрозв'язку. Тобто це несанкціоноване втручання в роботу, що призвело до витоку, втрати, підробки, блокування інформації, створення процесу обробки інформації або до порушення встановленого порядку їх маршрутизації. Ну, це, знаєте, це таке дуже загальне питання, але, в принципі, під цю статтю, ну, дуже багато можна кібератак підвести і сказати, що от людина вчинила такий злочин. От цікаво, ви бачите статистику кримінальних проваджень, вона є офіційна на сайті Офісу Генерального прокурора, що в вісімнадцятому році було зареєстровано тисяча двадцять три кримінальне провадження, з них навіть, уявіть собі, направлено до суду чотириста сімдесят дев'ять, в дев'ятнадцятому році тисяча сто вісімдесят три, в двадцятому тисяча сто сорок шість, в дві тисячі двадцять першому тисяча шістсот тридцять два, і подивіться статистику, з них направлено до суду тисячу десять кримінальних проваджень. І ви бачите, що за цією статтею покарання передбачає позбавлення волі на срок до трьох років. Тобто статистика, в принципі, досить непогана, але треба розуміти, що, ну, знову ж таки, професійність кібератак, вона різна. І тому, знаєте, в більшості випадків ці справи, які направлені до суду, це щось таке, знаєте, варіанти попростіше, де людина або, скоріше всього, визнала якусь вину, або там все було очевидно, хто це зробив, або, можливо, наприклад, там, ну, хтось взяв, десь знайшов якийсь вірус і коли йшов з роботи, вирішив, що цей вірус треба загнати на комп'ютер, наприклад, і за рахунок цього там повидаляв якісь файли. І от людина, ну, тобто, зрозуміло, що, ну, в Україні нема таких, знаєте, професіоналів, які би дійсно на високому рівні відпрацювали серйозну кібератаку і зібрали докази. Але все ж таки, ну, тобто, рух є, і я думаю, що в будь-якому випадку необхідно, ну, з тої концепції, як ми розробили, звертатися до правоохоронних органів з заявами про вчинення кримінального провадження. От приклад із судової практики.
Підставою для внесення відомості до єдиного реєстру досудового розслідування є повідомлення до Генеральної прокуратури компетентних органів Французької Республіки за фактом кібератак упродовж листопада дві тисячі вісімнадцятого червня понад тисячу двісті об'єктів у різних країнах із використанням програм-вимагачів LockerGoga. Зокрема, компанія Altran зазнала нападу у вигляді шкідливого програмного засобу ransomware, тобто дані компанії були заблоковані, то в неї вимагали сплатити викуп у вигляді п'ятсот біткоїнів в обмін на відповідний шифрувальний ключ для отримання доступу до заблокованих даних. Ну, я думаю, це така, знаєте, досить типова е, кібератака, і дуже багато компаній з неї е, мали, ну, скажімо, змогу познайомитись, і ви бачите, що е, є ухвали в двадцять першому році. Це означає, ну, що дійсно правоохоронні органи все одно е, проводять якісь перевірку, шукають винних і так далі. Тобто, в принципі, стаття жива, це не мертва стаття, бо далі ви будете побачити іншу трошки статистику. Створення з метою використання, розповсюдження або збуту шкідливих програмних чи технічних засобів, а також їх розповсюдження або збут. А, ну, це, знаєте, це коли це трошки серйозніша, напевно, робота, це не просто несанкціонований доступ, це вже коли людина розробила е, певні нешкідливі програмні чи технічні засоби і е, таким чином, е, ну, скажімо, вирішила, можливо, навіть заробити гроші або використовує їх там на користь ваших там контрагентів або ще когось. З цікаво, теж є певна статистика, покарання позбавленням волі на строк до двох, до двох років. От бачите, в двадцять першому році чомусь такий різкий спад кримінальних проваджень, тридцять два, і направлено до суду тільки дев'ять. Ну, це говорить, знаєте, не про те, що їх стало менше, а говорить лише про те, що держава або компанії перестали звертатися з такими заявами, і, можливо, ну, держава втратила інтерес, або, наприклад, наші міжнародні партнери перестали е, звертати увагу нашої держави на цю проблематику, і тому ви бачите от, е, різкий спад е, по, саме по цьому кримінальному, ну, по цій статті. Але ви не забувайте, що кваліфікація – це таке питання досить е, цікаве. Ну, кваліф-, ну, кваліфікує в кінцевому випадку, якщо погано написана заява, слідчий, і тому слідчий може цілком казати, що це і не є створення, наприклад, шкідливого програмного забезпечення, а це саме несанкціоноване втручання. І тому інколи буває, що, ну, що статті можуть, ну, відрізнятися один від одного, але слідчий, наприклад, рахує, що не дивлячись на те, що людина там створила якесь програмне забезпечення, основна її мета була саме, наприклад, на втручанні, несанкціоноване втручання в певну систему.
Знову ж таки, приклад із судової практики. При проведенні досудового розслідування було встановлено, що користувач хакерського форуму дві тисячі п'ятнадцятого року зареєстрував обліковий запис, запис та у подальшому створив та в останній раз відредагував оголошення щодо обробки баз даних, які містять логіни та паролі користувачів мережі інтернет, з метою отримання несанкціонованого доступу до облікових записів електронних поштових сервісів шляхом підбору логінів та паролів та у подальшому отриманні доступу до облікових записів, зареєстрованих в платіжних системах, криптовалютних біржах, гаманцях, торгівельних майданчиках з можливості застосування електронних та банківських карткових рахунків. Ну, тобто, ну, теж такий приклад, ну, я не зовсім погоджуюсь, що це триста шістдесят перша перша, частина перша, ну, але, бачите, от правоохоронні органи вирішили кваліфікувати саме так. І стаття триста шістдесят три один перешкоджання роботі електронно-обчислювальних машин автоматизованих комп'ютерних мереж шляхом масового розповсюдження повідомлень електрозв'язку. Ну, це саме ті досатаки, от подивіться на цю статистику. десять чотири три три направлено до суду вісім нуль нуль нуль. Його покарання обмеження волі на строк до трьох років. Ну, це, знаєте, це просто пов'язано взагалі з специфікою, оскільки коли лягає якийсь сайт, люди вважають, що це не є, знаєте, значною шкодою, як правило, вони швидко відновлюють діяльність сайту, і питання стає тільки в тому, що ну, вже ніхто не хоче займатися питанням притягнення до відповідальності, тому що статистика, що за дві тисячі двадцять перший рік, за весь рік зареєстровано тільки три кримінальні провадження, означає, що просто до органів поліції е, ніхто не звертався з таких питань. Е, і тут треба теж розуміти, що е, ну, статистика, вона є по всій країні. Ну, тобто це там не Київ, не Київська область, ну уявіть собі, що на всю країну за весь рік тільки, ну, фактично три зареєстровані кримінальні провадження. Ну, тобто або, або компанії не вірять в ефективність правоохоронних органів, або, ну, або, скажімо так, правоохоронні органи неправильно це всі дії кваліфікують.